Добрий день, друзі. Відео буде присвячене міні-трактору, а саме, ну, якби щепленню, можна так сказати. Тут цікавився один чоловік, і я зніму ролик. Ось це є вал, зараз я скажу розмір. Ось на ньому посаджений маховик, і це його тут видно частину. Зараз я детально поясню. Це він є. Це зробив мені спочатку токар ось цей вал, ну, звичайного заліза. І от, якщо видно, передає зображення, от видите, що стало з шліцами. Ось на цих шліцах стоїть оця вилочка, що передає зусилля, її тут розмотлошило. Справа в тому, що перше желізо, звичайне сире. По-друге, ну, той фрезеровщик, якому я давав, це точив не пальчиковою пилою, фрезою, а дисковою, і не мав підходящої фрези, щоб тоця, ну, тютя в тютю сходилось, так скажу, а був чуть-чуть люфт. І ось це таке зробило. Пізніше токар, я зайшов до знайомого токаря, він старий колгоспний дід, і запропонував мені такий вихід з цього положення. Ось він переробив ось цю частину, а ось цей фіст, так скажу, шліцами, я дістав вторинний вал з коробки МТ, де от ці шліци виходять. І він проточив, вал обрізав і на гарячу запресував туди стандартний вал. В ньому цей фіст, шліци підкалені. Думаю, що буде довше служити. Це такий маленький відступ. Ось про самий вал. На цій частині закріплений маховик. Ось маховик від МТ. Блещ. Далі упорний борт. Ось він. Ось видно його там. За упорним бортом от у цьому місці стоїть упорний підшипник. Я купив на базарі такий підходящий. Роликовий. І ролики ось горизонтально у дві чаші підшипника, що він, ну, виконує функцію упорного. То можна там від Жигулів яких взяти зчеплення, ще інше. Це просто на базарі у нас в Заболоті є чоловік, який займається пасами підшипниками, любі під заказ, в наявності, де що є, що нема, то під заказ. Це я в нього купив такий підшипник. Він досить дорогий, я за нього заплатив більше як 250 гривень.
Але я розповів йому, для чого мені треба, він порадив його купити. От тут підшипник знаходиться, от на проміжку, тут далі теж підшипник звичайний, але от на цьому проміжку товщина плити ось цієї. Ось тут, в цій чаші, той упорний підшипник, про який я розказую. Далі, так, по-моєму, тут 6 мм плита має. І от, як бачите, з цієї сторони до цієї плити звичайний підшипник. Тут, по-моєму, зараз 35. Ось. 35, то підшипник другої серії, 35 на 5, 207. 207 підшипник. Тут, якщо щоб було зрозуміло. Маховик, упорний бурт, упорний підшипник, вижимний, так скажу. Проміжок плита і 207 підшипник. Ну і сам фірт під вилочку МТ. Я думаю, ну, зрозуміло. І повторюю, щоб не робили такої помилки, як я, цей вал. Краще зробити так, якщо має бажання токар, або якось тому підкалити, або до толкового фрезеровщика, щоб добре підходило, розумієте? Я це розбирав тієї зими, побачив, що так вони досить сильно. Зайшов до токаря, токар мені таке порадив. Як там зараз, я не можу сказати. Зараз, хвильку. Уся довжина цього механізму 107 мм. Тут проточена шпонка на маховик і контрольний болт. Ну, я думаю, буде зрозуміло. Ось ще раз зніму звідси. Ось з цієї сторони плити, з цієї сторони плити. Це така, не знаю, як це назвати, муфта з двохручейним шківом на профіль, по-моєму, А. Далі така центрувальна з двома пальчиками, що заходять у гибку муфту МТ, і вилочка від МТ. Ось так це в мене зроблено. Поки що показую себе нормально. За допомогою гибкої муфти вона, звичайно, досить сильно. Ну, уникнув того моменту центровки. Бо центрувати це все, так, щоб щось не рвало, не ломило, дуже важко. Ну, тракторець працював небагато, але були деякі моменти такі досить серйозної нагрузки, то це все витримало.
І ось таким макаром на шпильки, на шкіпельки закріпив до цієї плити. Скажу зразу, що тут були дирочки на 8. Були спочатку шпильки на 8. Їх зривало різьбу. Зірвало після, ну, реальних випробувань. Далі зробив на 10, тут було по одній гайці. Тут зривало різьбу, бо це звичайний метал, звичайний пруток 10, ніякої твердості немає. То якщо з такого звичайного металу, потрібно класти як мінімум дві гайці або якусь гайку таку довшу. Ну і отак закріпив до цієї. Ну, думаю, дещо понятно. Тече масло з коробки МТ. Тут, блін, клав і на герметик, і прокладочки робив, все одно воно підтикає, та я цим не дуже страдаю. То, що обкаканий трохи трактор, це трохи мінус, але я цим не дуже страдаю, відкрутив цю побушку, долив <laughs> переробки, та най собі тут колотить. Ось така будова зчеплення. Якщо кому не зрозуміло, запитуйте.